Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Від ГУР з'явилося повідомлення. Бойові підрозділи ГУР МО України проводять ряд успішних операцій у Покровську Донецької області, аби розширити вогневий вплив на росіян, на логістику росіян. Про це повідомляють в Телеграм Головного управління розвідки України. Силами спецпідрозділу Тимура ГУР МО України продовжується операція в одному із важливих з точки зору фронтової логістики районів міста Покровська Донецької області. Точаться запеклі бої із російськими окупантами, йдеться у повідомленні ГУР. Зазначається, що після успішної десантної операції спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, пробили наземний коридор та приєдналися саме додаткові сили спецпідрозділу. Також триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР. Бойові зіткнення із завдання, точніше, у секторі виконують також інші спецпідрозділи ГУР МО України. З метою безпеки особового складу залучених підрозділів деталі операції наразі не розкриваються. Триває злагоджена робота разом з усіма складовими Сил безпеки та оборони України, додали в головному управлінні розвідки. Тому ми щиро дякуємо за проведення небезпечних та надважливих операцій зараз на тому відтинку фронту. І не забуваємо, будь ласка, підтримувати Сили оборони України. Я ж нагадаю, що основна увага російських окупантів зосереджена на Покровському напрямку. Ворог хоче взяти Покровськ та прилеглі населені пункти в оточення. До того ж, бойові дії вже тривають у самому Покровську, куди вдалося проникнути російським солдатам. У місто могли прорватися близько тисячі російських окупантів, за інформацією джерел РБК Україна і низки інших засобів масової інформації українських. І вчора, 3 листопада, 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомляв, що українські воїни зупинили просування ворога на півночі Покровська і не допустили перерізання важливої з точки зору логістики дороги. Водночас головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляв, що українські десантники продовжують контрнаступальну операцію на Добропільському напрямку і штурмовикам вдалося досягти успіхів. Нагадую про наш важливий збір на Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс». Друзі, підтримуємо, будь ласка, Сили оборони України. Ви розумієте, що цей автомобіль не просто транспорт, це засіб порятунку життя нашим захисникам. Машина потрібна і для швидкої евакуації, і для доставки боєприпасів, і медичного спорядження, і забезпечення мобільності підрозділу під час активних бойових дій. І без надійного транспорту наші військові змушені ризикувати ще більше життям, виконуючи евакуацію під шквальними обстрілами або пішки долаючи сотні кілометрів. Саме тому наша спільна допомога має реальне значення. Вона рятує життя. І кожен ваш внесок – це внесок у безпеку та ефективність українських воїнів.
Кожна гривня важлива і рятує життя нашим бійцям. А якщо ви задонатите від 200 гривень, ви автоматично вже берете участь у розіграші iPhone 16 на 256 гігабайт. Це наш спосіб подякувати небайдужим. Якщо ж не вийде виграти, ви все одно зробите величезну справу і станете частиною того наближення до нашої спільної та такої довгоочікуваної перемоги. Долучайтеся, скануйте QR-код і переходьте.